Привіт! Що ж, вивчили нові назви вулиць чи досі прогулюєтесь вулицями Толстого та Достоєвського?
Упродовж останніх двох років у Чернівцях перейменували понад сто сорок вулиць, провулків та проїздів. Ми взяли на себе завдання розповісти про них детальніше, щоб ви не губилися, поки викликаєте таксі до улюбленої кав'ярні чи кінотеатру.
У першій частині ми розповіли про вулиці, яким повернули історичні назви або ж назвали на честь відомих митців та діячів культури.
Сьогодні ж ми доб'ємо решту вулиць, які названі на честь громадських діячів, винахідників, науковців та воїнів сучасної української війни.
Лічильник знову тут, тож поїхали! Перш за все згадаємо вулиці, які назвали на честь населених пунктів. Таких наразі дванадцять.
Більшість з них названо на честь міст, які сильно постраждали внаслідок російської агресії.
Окремо варто відзначити і вулицю Зої Космодем'янської. Космодем'янська була типовою комсомолкою, яка загинула у віці вісімнадцять років, виконуючи безглузді накази з диверсії у німецькій окупації.
Тепер одна з важливих вулиць Чернівців має ім'я героїчного міста Маріуполь. Ще три вулиці – Мецьку, Мангаймську та Дюссельдорфську – назвали на честь міст-побратимів Чернівців. Влада цих міст з початку вторгнення надавала Чернівцям та Україні життєво необхідну гуманітарну та фінансову допомогу. А от з іменами російських міст вулиць стає уже все менше.
Вулиця Камчатська стала Пластовою на честь українських скаутів. Краснодарська перетворилася на вулицю Нескорених, Таманська – на нейтральнішу Кільцеву, Смоленська – на Софіївську на честь одноіменного християнського свята. Вулиця двадцять восьмого червня стала Конституційною.
Навіщо була ця зміна, якщо Конституцію України ухвалили таки двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Втім, в цю ж дату тисяча дев'ятсот сорокового року радянські війська вдерлися на Буковину, що тоді була в складі Румунії. Тому, знаєте, краще не ризикувати.
Вулицю двадцять дев'ятого березня теж переназвали. Тоді радянські війська витіснили німецьку окупацію з міста, фактично помінявши одну окупацію іншою. Тож тепер цю вулицю назвали вулицею Європейського Союзу. Крім цього, ми збагнули, що деякі вулиці отримали настільки очевидні назви, що дивно, що їх не існувало досі.
От, до прикладу, ви знали, що до дві тисячі двадцять другого року в Чернівцях не було вулиці княгині Ольги та Володимира Великого. Зате були вулиці на честь корінного москвича Олександра Герцена та радянського маршала Рибалки. Додаймо сюди ще одне тематичне перейменування. Замість російського історика Миколи Карамзіна, який є одним з засновників російської імперської ідеології, на адресних табличках чернівчан тепер з'явиться ім'я галицького князя дванадцятого століття Ярослава Осмомисла.
тринадцять вулиць перейменували на честь буковинських винахідників та вчених. Серед них фізики, фольклористи, біологи, хіміки, перекладачі та інші.
Окремо тут варто відзначити ботаніка Едуарда Тангля, на честь якого перейменували вулицю Невського. Саме завдяки його участі тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Чернівцях з'явився ботанічний сад, який розташований на цьому ж місці і донині.
Вулицю Волзьку перейменували на честь президента Карпатської України Августина Волошина.
Іртиська стала називатися вулицею Левка Лук'яненка, автора акту проголошення незалежності України. На честь співавтора цього акту Леонтія Сандуляка перейменували вулицю Федора Політаєва.
Новгородська стала вулицею голови Української держави та гетьмана Павла Скоропадського. Зникла вулиця російського композитора Миколи Глінки. Її назвали на честь борця за незалежність України у двадцятому сторіччі Симона Петлюри.
Крім цього, з'явилися вулиці на честь буковинських громадських діячів. У Чернівцях тепер встановлені адресні таблички з іменами Володимира Залозецького, Олекса Алмазова, Лева Когута та Еріха Кольбенгаєра.
Вулицю Мінську переназвали на честь білоруського активіста Євромайдану Михайла Жизнєвського. Він загинув під час протистоянь на вулиці Грушевського в Києві. Також замість Алтайської та Степана Разіна з'явилась вулиця Якоба Путняну та Григорія Орелецького.
Орелецький був першим повоєнним директором Чернівецького ліцею номер п'ять «Оріанна». Путняну був благодійником монастиря Гореча, який надрукував перший буквар на Буковині.
Вулицю російського прозаїка Новикова Прибоя перейменували на честь Іона Збієри, румунського громадського діяча з Чернівців, який займався фольклористикою та історією румунської літератури. Онеська стала вулицею Андреса Микулича. Микулич – архітектор з Чернівців, який створив проєкт міської ратуші.
Вулицю та провулок якогось міфічного воз'єднання перейменували на честь Майданського, військового УПА, який загинув від рук росіян у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Вулицю Білоруську в одному з спальних районів міста переназвали на честь українських добровольців, а Писарєва перейменували на честь Червоної калини. Провулки Нікітіна та Рокитнянський перейменували на Капеланський та Дзвонарський відповідно. Зникли вулиця, провулок та проїзд на честь міста Челябінськ. Тепер вони академічні.
сорок три вулиці перейменували на честь буковинських військових, які віддали своє життя у війні ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, напевно, найбільш обговорюваним стало перейменування вулиці Комарова на вулицю Сергія Скальда.
Так, одна з найбільших вулиць міста не носитиме ім'я російського космонавта, який нічого не має спільного з Чернівцями. Водночас Сергій Скальд-Баламутовський, поет, учасник Революції Гідності, а з дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем на фронт. Був учасником боїв за Донецький аеропорт та село Піски.
З початку повномасштабного російського вторгнення долучився до окремого підрозділу «Азову». двадцять восьмого березня вирушив до Маріуполя, де обороняв Азовсталь. Загинув двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року від кульового поранення у легені у вуличних боях.
Також у Чернівцях з'явилася вулиця Баланецького, який до вторгнення був юристом Чернівецької міської ради, двадцятитрирічного майстра спорту зі спортивного орієнтування Олега Ленюка, лучника Андрія Бурчака, Кирила Тілєєва, доктора юридичних наук Ч Н У Сергія Місцевича, боксера Юрія Івановича, ударника чернівецького гурту «Серцевий напад» Михайла Балахтаря, оборонця Донецького аеропорту Валерія Красняна та багатьох інших.
Попри те, що нові назви вулиць не всім до душі, все ж головна мета виконана – позбутися радянщини та нав'язаних російських імен. Роботи ще дуже багато, оскільки одними перейменуваннями не обійтися. Проте, живучи на вулиці Зерова, Петлюра чи Скальда, ми пам'ятатимемо, хто ми є.
Дякую, що додивились до цього моменту, але будемо ще більше вдячні за вподобайку та комент. А ще підписуйтесь на наш YouTube, заходьте на наш сайт та слідкуйте за нами в соцмережах. Все це в описі під відео. До зустрічі!